Два яйця, тритрус. Угу, тритрус. Два яйця, цитрус та келих води. З огляду на розмір цього грейпфрута, гадаю, сьогодні я все ж погоджуся з нормами дієти і розполовиню цей екземпляр. Поправка до попереднього твердження. На сніданок сьогодні два круто зварених яйця та половина цитруса. Келих води змін не перетерпів. 2 літра в себе потрібно впихнути.
Це якась підстава. Мало того, що в мене сьогодні лише половина грейпфруту, то ще й де моє яйце? Я його не бачу, воно там є? Судя по всьому, я сьогодні ще рекомендацію одне яйце дотримаюсь на сніданок. А я ж поголодна, я дівка велика. Огризок, огризок, а не яйце. Як би оце не переїсти з таким раціоном.
На обід виделка з ножом не знадобляться. До подачі монофрукт.
На третю порцію вже не залишилось. Було смачно, солоденько.
Ніж з виделкою не знадобляться, у нас монофрукт, тож куди? Капець. На вечерю знову відварила курячу грудку. Ця побільше минулої, тому лише одна. І порція салату. До речі, учора на обід салат був зайвим. Та що було, то пройшло. Тут і зараз я голодна, а страва переді мною виглядає смачно.
Як же це смачно. Чудово, просто чудово.
Пузанчику, не можна лізти руками у мій шоколад.